Друзі, ось-ось стартує клубний чемпіонат світу 2025, і в цьому відео я хочу зануритися трохи глибше у новий формат. Ми з вами поговоримо про те, що на такому масштабному рівні робить Інтер Маямі, чому не запросили Кріштіану Роналду, скільки сотні мільйонів заробить переможець і ще багато чого іншого. Тож бажаю всім приємного перегляду і погнали! ФІФА повністю перезапускає формат турніру. Замість старої схеми з 7 команд і коротким форматом тепер повноцінний турнір на 32 команди, як чемпіонат світу серед збірних. 8 груп по 4 команди, далі плей-офф, загалом 63 матчі. Фактично це спроба ФІФА зробити новий турнір, який складе конкуренцію Лізі чемпіонів і стане головною футбольною подією літа. Європейські команди отримали 12 місць на турнірі. Кваліфікація відбувалася за двома критеріями. Перше – переможці Ліги чемпіонів УЄФА з 2021 по 2024 роки. Та друге – найкращі клуби за рейтингом УЄФА за період 2021-2024 років, які не вигравали Лігу чемпіонів, але мали стабільні результати. Рейтинг враховував перемоги, нічиї, виходи з групи та проходження в плей-офф. Це дозволило кваліфікуватися таким клубам, як Баварія, ПСЖ, Інтер, Ювентус, Бенфіка, Порту, Борусія Дортмунд, Атлетіко Мадрид та австрійський Зальцбург. Турнір пройде в США з 15 червня по 13 липня 2025 року. Це буде своєрідна генеральна репетиція перед чемпіонатом світу 2026. Матчі заплановані на топових аренах: MetLife Stadium у Нью-Джерсі, SoFi Stadium у Лос-Анджелесі, Hard Rock Stadium у Майамі та інших. Стадіони з місткістю понад 60 тисяч глядачів. Загальний призовий фонд турніру становить понад 1 мільярд доларів. З них 475 мільйонів розподіляються за спортивні досягнення, 2 мільйони за перемогу в матчі групового етапу, 1 мільйон за нічию і так далі. Повну картину ви зараз можете бачити на своїх екранах. Таким чином, максимальну суму, яку може отримати переможець, становить 125 мільйонів доларів. Для порівняння, переможець Ліги чемпіонів УЄФА отримує близько 90 мільйонів євро за увесь турнір. Інтер Маямі отримав місце у турнірі не завдяки спортивним досягненням, а як представник країни-господаря. І це викликає певні суперечки, чому команда, яка не виграла Лігу чемпіонів КОНКАКАФ, грає на такому турнірі? Відповідь проста. Мессі. Це маркетинг, це продаж квитків, трансляцій, уваги. Мессі – обличчя сьогоднішнього американського футболу. І турнір у США без нього виглядав би неповним. Чи справедливо це спортивно?
Ні. Але для бізнесу це золото. Якщо б цей чемпіонат світу проходив у Саудівській Аравії, я думаю, з Роналду ми б побачили аналогічну ситуацію, який, до речі, на турнір не потрапив. Фінал відбудеться на MetLife Stadium у Нью-Джерсі, місткість понад 80 тисяч. Це арена, яка також прийме фінал чемпіонату світу 2026 року. Фінал клубного ЧС 2025 – це тест-драйв для великого фіналу ЧС 2026. І фіфа хоче, щоб це шоу пройшло на максимальному рівні. От такий короткий розбір про новий формат клубного чемпіонату світу. Багато питань залишаються відкритими, але одне точно ясно: на нас з вами чекає яскраве і нове футбольне літо. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть свої думки у коментарях. З вами був, як завжди, Рудольт. Бажаю всім приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі!